Вітаємо! Раді презентувати вам розширення у всесвіті Kids and Robots. Новий, захоплюючий та унікальний курс, що комбінує у собі усі найкращі підходи до робототехнічного навчання Arduino та три де-моделювання. Arduino забери додому. Ми пропонуємо найкраще з обох світів, щоб розвинути творчий потенціал та практичні вміння вашої дитини. І ось лише частина навичок, що опанує ваша дитина на цьому курсі. Створення складної та цілісної конструкції із власноруч спроєктованих деталей, перетворення простих геометричних фігур на складні та комплексні модельні компоненти, практичні навички роботи з паяльною станцією та електронною складовою моделі, вміння роботи ручним інструментом, викрутками, шуруповертами, напильниками та таке інше, створення власної схеми Arduino з багатьма апаратними компонентами, програмування Arduino, використовуючи C плюс плюс, навички збору та аналізу даних з датчиків та інших пристроїв для подальшого використання у проектах. Здатність розробляти складні та інноваційні проекти, об'єднуючи різні технічні компоненти та ідеї. Повніше розуміння процесу взаємодії між апаратною та програмною частиною проекту, вміння визначати та вирішувати технічні проблеми, вдосконалюючи функціональність своїх проектів. Ці навички допоможуть дітям стати справжніми технічними інноваторами та майстрами своєї справи. Тепер коротко про структуру курсу. Створення кожного проекту на цьому курсі складається з чотирьох етапів. Це моделювання складових конструкції, забезпечення радіоелектронною начинкою, програмування цієї начинки та компоновка усіх складових в одну цілісну конструкцію. На першому етапі за допомогою середовища моделювання Tinkercad юні інженери поетапно створюють тіло майбутньої конструкції, роздумуючи, яким саме чином із простих геометричних компонентів створити спеціалізовані деталі під конструкційні вимоги, вивчають геометричну складову проекту, підготовлюють все необхідне деталь за деталлю та об'єднують їх у суцільний корпус майбутнього пристрою. Це є підготовкою до наступного етапу – формування радіоелектронної начинки. На цьому етапі юні інженери за допомогою паяльної станції мають з'єднати необхідні електрокомпоненти. Робот отримує необхідні датчики та засоби спілкування зі своїми творцями. Далі компоновка. Тут вже юним інженерам доведеться попрацювати руцями за допомогою клею, болтів, гайок, шурупів, викруток, шуруповертів та усього подібного створені пластикові та електронні компоненти будуть вручну поєднані в одну цілісіньку конструкцію, готуючи проект до фінального етапу, а саме програмування. Там ми завдяки програмній мові C плюс плюс Напишемо інструкцію, слідуючи якої проект оживе та зможе виконувати свою основну функцію, задля якої його і було створено. Але варто пам'ятати, що створення повноцінної робочої конструкції – це процес тонкий та суто індивідуальний, тож ми не ставимо жодних обмежень за часом його створення. Але завжди, без будь-яких виключень, дитина на фінальному занятті будь-якого проекту отримає якісну, повністю працездатну та власноруч створену конструкцію, яку, до речі, в обов'язковому порядку забирає додому. Результати власної праці поруч, вдома та доступні до гри чи модифікацій у будь-який момент. Чи не круто? Тож приєднуйтесь! Відкриття з курсом Arduino «Забери додому» вже чекають.